Ви на каналі Барбі. І сьогодні я вам хочу показати, ну, як я буду украшати свою ялинку. Це я зараз вам покажу, що я заказала на Миколая. А ви що заказали на Миколая? Напишіть мені в коментарі. І зараз я вам покажу мого братика. Після одної іграшки я вам покажу мою, що мені приніс Миколай. Шкафчик. Так. Тут в мене стоїть беременна лялька. В неї тут живіт, зараз я вам покажу. От. І тут лялька маленька. Бачите? Вот. Ще мені приніс Миколай таку ванну. Тут є така ванна в виді ракушки. Тут стоїть тіні. Одну я їх сама поставила просто. Тут стоїть мельниця і мило синього кольору. Раковина і розчоска. Ще я маю елеватор і отаку, ну, коротше, таку штучку. Вот. Ну і туалет ще маю. З таким камнем. Дуже. Але хай у нас така, що згинається. Во. Ну, і вона вся згинається. Давайте перейдемо до нашої ялинки, але зараз я вам ще покажу мого дворечка.
Так. Дальше я візьму. О! Таке блестяще яблуко. Думаю, я його повішую. Дальше я візьму. Дальше я взяла капець. Такий. Ну, покажу, думаю, тут повішаю, тому що тут капець ще один. Так. Взяла я вже два дзвіночка. Я їх повішаю. Отут. А ще до вас приходить Миколай? Напишіть мені в коментарях. Так. Оп. Беремо отаку. Повішаю я її. Як ви ще, ну, проводите свої канікули, теж напишіть мені в коментарях. Я чуть-чуть другу повішала, бо там ниточка вже була. Ну. Так. Це Дід Мороз. Це Дід Мороз. Я його взяла. Ось такий він. Так.
Я буду наряжати ялинку, а потім покажу, що в мене вийде. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал. Ви були на каналі Барбі, і ставте лайки і веселих вам свят!